Всім привіт! З вами Мар'яна. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Е, ну що, традиційно з номерка сьогодні просувальний вишиван. Його тиждень був номер один, а став номер шість. О, давно він не попадався, цей номерочок. У мене чобіток від Dimensions, а у вас? Так, що я наробила за цей тиждень? За минулий, в сенсі з восьмого по чотирнадцяте. Я прип'ялилась, по-перше. А по-друге, я вишила три тисячі двісті хрестиків на бичку. Але я ще шию в рамках гри «П'ятниця тринадцята», яке стартувало тринадцятого числа. І дуже-дуже активно просуваю. Млин мій ось, він так і не рухався. У мене тут творчий безлад, бачите. Сьогодні буду намагатися прибрати. Ну, що я вам можу сказати? Ми, як завжди, прихворіли. Ну, от прихворіли, захворіли. Ну, ми вже одужуємо. Почався навчальний рік, і все. Тарас зі школи приніс заразу, і ми всі по колу пішли хворіти. Е, маю в, в середу відвести дитину, е, що одну, що другу, не знаю як, бо в мене ще машина поламалася. Але маю відвести дітей до лікаря. Е, і... Бо я не можу просто Настю привезти, а Тараса ні, тому що Тараса теж треба буде показати, а Тарас більше всі, ну, більше всіх хворів, складніше всіх, чи важче навіть, я б сказала, всіх хворів. <coughs> От. І цей, просто, щоб його подивився лікар. Сказав, дав справку, можна нам ходити в садок чи ні. Так. Ну і, напевно, я з'єднаю це відео з тим, з тою темою, що я взагалі вишивала за, за ці останні три-чотири тижні. Так, в мене в цьому місяці маленький старт. Це ось таке кошеня, яке треба до кінця місяця дошити, здати звіт по ньому. Це гра одинадцять іграшок за, за рік. Якщо чесно, я вже трошки задовбалася шити на пластику. Ну, бувають моменти, коли воно йде, і ти прямо аж взахльоб шиєш. А бувають такі моменти, прям, ну, взагалі. От воно лежить, ти на нього дивишся, і ти розумієш, що треба, а воно не йде. От тобі треба, а воно не йде. Ну, тут небагато осталось, так що ми його доб'ємо. Так, що в мене далі? Так, я взагалі підсвітку не включила. А воно однаково якраз під самою лампою знімаю. Рибачки мої. Ось мої рибачки. Бачите, як я їх просунула. Я, якщо чесно, десь два тижні за голку майже не бралася, я не встигала.
От. Е, я думала їх зробити основним пріоритетом вишивати, але ні. Але це буде другий пріоритет після бичка. Перший в мене бичок. Бачите, як я його за тиждень просунула на три тисячі двадцять два хрестики, дівчата. Я тільки за тиждень. Це я скучилась так за вишивкою. І ось так я просунула вже цього кота на дивані. Бачите, вже до дивану добралася. Тобто я низ, ой, незручно одною рукою, я низ абсолютно весь зашила. Ну, а, не виходить одною рукою. І виходить, що піду наверх. Я поки ці всі картини буду вишивати в межах просувального вишивана, а основне в мене бичок іде. Основний в мене це бик. Так, зараз, зараз я приберу планшет, тому що якщо буду розкладати, намагаюся вам ось так от. Так, у нас бібі, тобто я вже піднялася. І отак от. У Галі є дівчата, які вже закінчують його, там осталося пару відсотків. Ну, я не буду першою, в мене нема такої зараз можливості. Оце поки ми хворіємо, я можу просто півдня сидіти вишивати, або піввечора, або весь вечір і до часу ночі. А коли школа, в мене графік в шість ранку підйом, в дев'ять ранку відбій. І я не то, що там іду е, спати, бо мені треба, я вже в дев'ять вечора просто я вирубаюся. Єдине, он скоро переведуть годинник на зимовий час, не знаю, чи буде мені від того ліпше, чи ні. Але дітей в дев'ять вкласти неможливо, дай Бог в десять вложити. От, якось так от. Е, ну, так все, я більш нічого такого не вишивала. Ось тільки ці три е, сюжети. І навіть е, я запустила новий квест. Ну, взагалі для мене це перший квест, зазвичай це броділки. Просто тупо квести в межах, в межах, ну, да, в, в квесті я теж до роботи взяла бичка. І е, там в мене є деякі там з людьми, але м, дивіться, мені треба за, до дванадцятого числа вишити п'ять тисяч хрестиків. Е, по, е, що стосується гри п'ятниця тринадцята, я вишила трошки більше тисячі. Тобто я собі сказала, що я візьму, по-перше, в мене заявлених три роботи, там тільки багатоколірних, а там приймають участь тільки багатоколірки. Е, Господи, де воно? Тільки багато кольорки. От по п'ятниці тринадцяте, якщо подивитися, то я вийшла, ось моє, моє п'ятниця тринадцяте, це я собі ціль ставлю. Ціль стоїть п'ять тисяч. Звіт у Галі, бачите, я не прибирала. Галя, я цей місяць дам більше трьох тисяч, як ви вже бачите. Прям завдяки грі п'ятниця тринадцяте в мене так добре просунеться воно, що я не знаю. Я не знаю, що в мене вийде, але мені б дуже хотілося до Нового року зробити фініш по бичку. І зробити собі подарунок, поїхати зразу дві картини <laughs> оформити. Ну, може, накладно по грошах буде, ну, але щось буде. От. Плюс, ще вчора позамовляла собі павербанк, лампу, малій лампу. Е- стілець, до речі, малій купили. На кінець то дитина сидить тепер на нормальному стільці, який вверх, вниз, вгору, плюс на кольосиках їздить, дитина там щаслива. Так, мені ще треба вишити вісімсот хрестиків, тисячу двісті хрестиків для... Е, будь здоров, дитина! Діти чихають. М-м, для свого квесту, бо я там штрафи взяла. Так. Так, щось. Ось такі в мене новини. В середу я поїду, дитину відвезу, можливо, обох дітей відвезу е- до лікаря. Настю вже, в принципі, можна виписувати, але вона ще так гундосить в носа мені. А, ну і Тарас, Тарас підкашлює ще, то треба, щоб лікар подивилася і сказала, що з ним робити, чи залишати ще вдома, чи, чи як, чи що, чи де. От, ну те, що я хочу, щоб Настя вже в четвер пішла в школу, це точно. Я хотіла сьогодні їхати забирати домашнє завдання для Насті, але сьогодні в мене не вийде це зробити. І це буду згоджувати з нашим, з нашим викладачем, вчителькою нашою. Ем, тому що я логічно так подумала, що якщо я сьогодні заберу домашнє завдання, то а що вона буде робити за вівторок і середу? А так я поїду вівторок, заберу, і ми у вівторок просто зробимо вже і за понеділок, і за вівторок. А в середу буду їхати, коли від лікаря, я заїду, заберу ще, ще завдання. Ну, якось так. Е, тому ми навіть сидячи вдома, перший клас – це дуже важливо, це дуже багато інформації корисної для дитини навчальної. Дитина має ходити до школи, якщо не до школи, то батьки мають дуже сильно старатися розповідати дитині, навчати дитину і, ну, займатися з дитиною і навчати, що де і як. Тобто бути і не, не тільки родителем, <laughs> да, татом чи мамою, а бути ще й вчителем. Це для мами дуже важко, тому що е, діти наші не сприймають нас як вчителів. Вони сприймають не як маму надоєдливу, <laughs> інколи крикливу, інколи занудну. От, але не сприймають нас вчителями. Тому школа – це дуже важливо. Це, це, це наші знання, це наше навчання. Ну що, наразі поки все. Я трошки стабілізуюся, в мене для, для вас буде цікаве відео трошки пізніше. Тому що я минулий тиждень навіть не могла голову підняти. Так, ну нібито все вам сказала, циферку дала. Ну, традиційно побажаю вам гарного е, дня, гарного початку тижня, щоб у вас все склалося так, як ви собі замріяли. Ну і дуже важливо мирного неба над головою і скоршого, е, скоршої перемоги е, над ворогом. Всім па-па, до зустрічі!